Привіт! Хочу показати, як виводити гроші з глобуса на мобільний телефон. Заходимо в додаток Глобус і переходимо на сайт. В правому куточку у нас є три точечки, нажимаємо на них. Так, вибираємо сайт. Тепер ми перейшли на сайт. У лівому куточку три рисочки, натискаємо на них. Бачимо таке меню. Вибираємо розділ Фінанси, потім баланс, переказ, переказати кошти. Бачимо платіжні системи, вибираємо мобільний зв'язок тільки для України. Мінімальна сума переказу півдолара. Тепер я ввожу свій номер мобільного телефону. Перекидаємо 2 долара і 2 цента. Беремо переказати. Прогортаємо, вибираємо все правильно, беремо продовжити. Кошти переказ.